Соломія Мариненко народилася в селі на Черкащині. Там чи не найбільше відчули голодомор тридцятих років. Жінка розповідає, що тоді влада створювала колгоспи, відбираючи майно у селян, залишаючи їх голими і босими. Через це Соломія Мариненко, якій на той час не виповнилося ще й чотирьох років, втратила половину родини.
Забрали все: корову, хліб, який був, клуню, в клуні був, була ще, ну, ще не молочена, була помолочена пашня всяка, забрали все в колгосп. Ну, осталися діти, їсти не було чого. У нас померло четверо дітей, п'ятеро осталося.
В Західній Україні, яка на той час була у складі Польщі, голодомору не відчували. Уродженцю села Тайкури Рівненського району Тихону Сніцаревичу тоді було сім років. Але він добре пам'ятає, як, дізнавшись про ситуацію в радянській Україні, рівняни спільно з жителями сусідніх регіонів зібрали хліб, інші продукти харчування і відправили їх голодуючим. Та за призначенням вони так і не потрапили.
Поїзд підійшов до станції Остріг, і совєти не прийняли. Сказали, що в нас ніякого голодомору немає, і ми не можемо від вас приймати подачки.
Наймолодшим свідкам, які пам'ятають голодомор, вже за вісімдесят. З кожним роком їх стає все менше, але ті з них, які ще мають силу, збираються, аби поділитися спогадами про пережите. Цього разу до них приєдналися і школярі.
Сьогодні зібралися наші ветерани, які пережили Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Вже люди досить немолоді, щоб в цьому, в цьому колі поспілкуватися, послухати виступи наших, нашої молоді.
Володимир Струс, Олена Демчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».